Продовжуємо. У Черкасах назвали переможців конкурсу «Оточи себе красою». Дванадцятку найкращих обрали із сімдесяти претендентів. Фаворитів визначали у чотирьох номінаціях: тих, хто найкраще прикрасив балкон або вікно, територію біля багатоповерхівки, приватного сектора чи офісу. За перші, другі та треті місця переможці отримали принтери, сканери, каруселі, годинники та газонокосарки. Конкурс для любителів краси у мерії провели вчетверте. Організатори кажуть, під час підбиття підсумків враховували площу оформленої території та креативність учасників.
Ми облаштували, частково облаштували цей майданчик за рахунок того, що збирали вторинну сировину, пластикові пляшки і макулатуру.
Ми бачимо, що починаються якісь уже залучення дизайнерського вирішення, залучення, мабуть, або там власними силами, або навіть наймають працівників, але от саме виконання вже на більш високому рівні.
У Черкасах школи та дитсадки сяють різнобарвними гірляндами та зірками. У місті триває конкурс на краще оформлення будівель освітніх закладів. Їх вихованці разом з педагогами фантазують над оригінальним дизайном. За кілька днів коридори шкіл та дитсадків перетворились на казкові лабіринти.
Шестикласниці Даша, Наталя та Анастасія роздивляються виготовлені власноруч прикраси. Над цими виробами разом з іншими школярами вони працювали кілька днів. Тепер новорічний настрій панує не лише у них в душі, але й у стінах рідної школи.
Було завдання букву зі сніжинок зробити, і якщо йти по дорозі, ну, напроти школи, то видно поздоровлення з Новим роком.
Мені дуже подобається, тому що це я, ну, я коли заходжу, так тут все, ну, таке яскраве, прикрашене.
Готуватися до Нового року у школах та дитсадках почали майже місяць тому. Над оформленням будівель діти фантазували разом з вчителями. Прикрашали і прибудинкові території, і кімнати всередині.
Діти прикладають і фантазію, і зусилля. У нас працює в школі гурток паперової пластики, тому багато виробів зроблені на гуртку, і діти, які відвідують гурток, навчають інших учнів.
Ялинкові іграшки та казкові персонажі дітлахи виготовляли із підручних матеріалів. Непотрібні речі перетворили у яскраві новорічні прикраси.
В основному виготовляли із різних коробок від цукерок, різної такої мішури, фольга використовувалася. Ну, весь матеріал, який був непотрібний, але використавши, воно дуже-дуже гарно вийшло.
Конкурс «Новорічний настрій освітнього закладу» у Черкасах стартував втретє. Й організатори кажуть, хотіли подарувати позитив не лише вихованцям шкіл та дитсадків, але й перехожим.
Якщо школа закривається на канікули, то вона все рівно є осередком, який притягує до себе жителів міста. І тому е, на подвір'я школи йдуть і під час канікул, і під час святкових днів.
Конкурс серед шкіл та дитсадків у Черкасах триватиме до початку січня. Потім у департаменті освіти підіб'ють підсумки та визначать найкреативніших учасників. Переможців обіцяють нагородити заохочувальними призами. Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.